Ми з радістю підтримали ініціативу Житомирської міської ради, яка запропонувала започаткувати проекти реконструкції існуючих шкільних майданчиків зі сторони структури футбольного клубу «Полісся», частково профінансувати в частині побудові якісного сучасного поля штучним покриттям 60 на 40 метрів. Будемо намагатися розвивати цю мережу, довести їх до 4-5 полів і таким чином охопити все місто даними футбольними майданчиками, які стануть якірними безпосередньо в кожному районі. І якщо сьогодні, я повторюсь, у нас займається 700 діток, наше завдання, наша мета те, щоб футболом було охоплено мінімум 3000 юних футболістів та футболісток з кожного куточку міста Житомира, ну, та й, власне, агломерації, які в тому числі і зараз навчаються в міських шкільних закладах. Наше завдання якомога ширше охопити, знайти кожного таланта, залучити його і допомогти йому в подальшому стати футбольною зіркою. Ну, за нашою попередньою домовленістю з міською радою ми будемо оплачувати роботу шкільних тренерів з секції футболу, а також після побудови поля будемо забезпечити охорону шляхом пультової охорони. Ну і загальний благоустрій, догляд за футбольним полем, тому що навіть якщо воно штучне, за ним потрібно доглядати. Побудова нового сучасного поля такого масштабу з якісною європейською штучною травою коштує порядка 8 мільйонів. Ми брали за основу стадіон «Спартак», на якому вже безпосередньо зараз базується наша академія. І фактично вони всі рівновіддалені. Ну, багато дітей, ну, там не можуть самі доїхати, або в ранньому віці батьки не хочуть відпускати. Тому ми ближче йдемо, вже заходимо ближче до дітей, намагаємося максимально охопити кожну дитину в кожному районі. Якщо проект буде мати відповідний успіх серед діток і буде показувати максимальний ефект, ми там розширимо це. Базово ми планували до 5. Безпосередньо будуть тренери, які тут знаходяться тут. Так? І безпосередньо будуть скаути з Академії Полісся. І по можливості, звичайно, що основні групи, вже особливо коли вони виходять на академічний вік, раніше це було 14 років, зараз вже є загальноєвропейська практика, це 13, тобто з 13 років вже безпосередньо, коли дитина може самостійно добратися, ми плануємо, що вони будуть безпосередньо вже самі талановиті діти переходити в основні групи.
Ну, просто ми з дідусем гуляли в різні ігри, футбол, баскетбол, волейбол. Та я обрала футбол, і так вийшло.
У вас є вже жіноча команда, чи ти з хлопцями ганяєш м'яча?
З хлопцями.
І як тобі, розкажи, як це з хлопцями ганяти м'яча?
Ну, прикольно.
Вони ж, напевно, сильніші, чи ти їх обіграєш?
Ну, буває, що обіграю, буває щось так. То обіграю, то проіграю. Є різні хлопці, є, які добре гуляють, є, які так собі гуляють.
Добре, а в тебе є мрія потрапити, наприклад, да, кудись там вище? Чи ти просто закінчиш школу і все, і на цьому закінчиться футбол?
Ну, я хочу, не знаю, який клуб, який піде, то піду в клуб.
Тобто мрієш продовжити спортивну кар'єру?
Да.
Як ти сприйняв цю новину про побудову поля нового?
Ну, це було дуже класно.
Ти мрієш стати футболістом?
Да.
На якій позиції ти любиш грати?
Нападаючий.
Нападаючий. Багато голів забиваєш?
Да.
Ось з вами дівчинка оця грає, Маргарита, яка?
Да.
Як ви її сприймаєте? Як вона грає?
Ну, нормально.
Як вона грає серед хлопців?
Непогано.
Непогано.
Так.
На якій позиції вона грає?
Ну, ми міняємося. Вона то нападаюча теж, то защита. Ну, більше защитник.
А на якій позиції мрієш грати в майбутньому в дорослому футболі?
Нападаючий, так.
Нападником. Хто твій улюблений футболіст, на кого ти рівняєшся?
Ну, Андрій Шевченко, Мудрик.
На базі ліцею приблизно займається біля 400 дітей. Якщо так брати в загальному, біля 400 дітей. Це і дівчата, і хлопці різного віку, різні вікові групи, скажімо так. Ну і, звичайно, так, користуючись моментом, це дуже гарна ініціатива, якщо нам побудують такий сучасний, гарний, великий стадіон, який дасть нам змогу на гарному рівні готувати майбутнє наше покоління. Теж займався футболом, я в свій час теж починав з 6 років з ДЮСШ, потім з 13 років я раніше це називалось футбольні інтернати, зараз це футбольні академії. Теж проходив точно такий шлях, як зараз проходять дітки, з якими ми займаємося. І можу сказати, що це дійсно той вид спорту, і взагалі спорт – це тим, чим ми повинні займати наших дітей, тому що це майбутнє наше, наші діти. І безпосередньо зараз ми маємо працювати і віддавати, скажімо так, віддаватися на повну все на нашу перемогу, тому щоб у нас наступив швидше мир. Ну і не забувати за наше майбутнє, а наше майбутнє – це є саме діти.